Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відеогляді надамо вашій увазі вертикулятор від компанії Al-Ko, а саме модель 38.4 E Combi Care. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також в комплекті йде руків'я, яке в нас складається з чотирьох частин. Частина з блоком керування, подовжувальний елемент та два з'єднувальні елементи. Звісно, що в комплекті йде все необхідне приладдя для того, щоб зібрати травокосарку, тобто всі гвинти та всі кріплення. В комплекті йде травозбірник з металевою основою та текстильним чохлом. Звісно, що йде сам аератор-скарифікатор та два приладдя для того, щоб виконувати різні типи обробки, тобто аерація і вертикуляція. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр коліс передніх 205 мм, задніх 94 мм. Контейнер для збору 50 літрів. Потужність 1,4 кВт, що прирівнюється до 1,9 кінських сил. Ширина колії 38 см. Ріжуча система розпушування 14 сталевих ножів, аерація 24 пружинних сталевих зуби. Вага інструменту 12 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до призначення цього інструменту та його особливостей. Отже, друзі, призначення саме цього інструменту в тому, щоб покращити стан вашого ґрунту, відповідно і покращити стан того, що на ньому росте. Наприклад, у вас після зими на газоні залишилась велика кількість сміття, такого як гниле листя чи бур'ян. Для того, щоб очистити газон та додати йому кисню, відповідно покращити стан ґрунту, ми використовуємо ось цю насадку. Вона розпушує ґрунт, очищає його шляхом того, що закидає все сміття в травозбірник та, відповідно, покращує його загальний стан. Якщо нам потрібно пройтись вже по газону, то ми можемо використовувати ось цю насадку. Вона також допомагає очищувати ґрунт та створює більш дрібну колію, просто розпушуючи саму землю та дає можливість нашому газону краще дихати. Глибину заглиблення безпосередньо робочої частини, ріжучої частини ми можемо регулювати від 6 мм в глибину відповідно до 14 за допомогою спеціального важелю. Як ви бачите, піднімається передня частина колісної бази. Відповідно, під час підйому зменшується саме глибина зарізу в ґрунт. Задля того, щоб інструмент не запустився без вашого на то наміру, присутня спеціальна клавіша, тобто захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не затиснете червону клавішу, у вас не буде змоги запустити інструмент. Відсутність мережевого кабелю в даному інструменті зроблена навмисне, задля того, щоб ви його не пошкодили під час роботи безпосередньо нашим вертикулятором. Отже, підключаємо мережевий кабель в ось цей отвір та можемо його зручно закріпити на червоний гачок. Він саме для цього і передбачений. На інструменті присутній надпис 3 in 1 Function. Це означає те, що він може проводити аерацію, вертикуляцію та прибирання. З приводу травозбірника, котрий встановлюється на наш інструмент. Він має металеву основу та текстильну поверхню. Його легко очистити, легко зібрати та легко перевести в стан зберігання. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Al-Ko, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю вам підберуть саме те, що потрібне під ваші завдання. Я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!